Нові опади, нові кпини з комунальників. На цей раз від водіїв автівок. Бо ж тільки випав сніг, як кількість ДТП на дорогах міста зросла. Патрульні нарахували близько 16 майже за 2 доби. І навіть не без участі самих поліцейських.
Рухався на виклик з червоними і синіми маячками, звуковим сигналом. На даному перехресті, зважаючи на погодні умови, зменшив швидкість, зупинився, включив звуковий сигнал, сигналив, а водій, який рухався зі сторони Чорновола зверху, не надав перевагу службовому автомобілю.
Соціальні мережі рясніють фотографіями дорожніх пригод. І знову не без згадок про відповідальних за стан доріг комунальників.
ШЕУ служба автодоріг. Ви робите все, щоб вас ненавидіти. Ненавидіти за кермом на зимовій гумі, ненавидіти за столом з друзями. Ненавидіти. Постскриптум, тепер я без авто мінімум на місяць. Суд, ремонт і щось в цьому роді.
Треба було наполягати на складання протоколу про дорожній фактор, що і спричинив ДТП. Є така практика, і тоді всім постраждалим водіям відшкодували б збитки МТСБУ. І вони в судовому порядку вже стягували б кошти з міськШЕУ. Треба було позвонити і проконсультуватись.
А тим часом про комунальників згадали не лише за кермом, а й у владних кабінетах. Кажуть, про якість роботи своїх підлеглих заговорив сам міський голова. Подейкують, нарешті побачив недопрацювання аж на цілу догану керівнику ШЕУ. Та от чи знає про неї сам Климук? І чи не бачив її так само, як заторів на дорогах?
Техніку з піском бачила. Одна машина розкидала пісок перед мостом на Бандери. Сам міст перекритий. Аварія. Підозрюю, що машина там з'явилась уже після ДТП. Майже 6 лямів для ШЕУ. Що ж тут скажеш?
Та головне у цій справі – вчасність. Мабуть, за таким принципом працюють у Рівненському ШЕУ. Тож і щедро посипають дороги піском після аварій вже біля побитих автівок. Анастасія Бачук, Володимир Захаров. Новини Рівного.